Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Сьогодні у відео все для ванної кімнати, а також прибирання. Дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Рукавички Фрекен Бок помаранчеві, одна пара сорок шість. Рукавички від Фіно Комфорт шістдесят чотири. Нітрилові рукавички Пані Блиск сорок чотири за вісім штук. Настінний пластиковий гачок двадцять дві гривні. Тримач пластиковий для душової лійки на присосці шістдесят дев'ять. Кульки для прання пухових речей дві штуки шістдесят п'ять. Пластиковий тримач для туалетного паперу сорок дев'ять. Щітка з довгою ручкою дев'ятнадцять. Силіконова для миття пляшок сорок дев'ять. Щітка мітла для прибирання пилу тридцять дев'ять. Вішалка настінна на шість гачків, ціна тридцять дев'ять. Рукавички силіконові для миття посуду п'ятдесят дев'ять. Шнурок для білизни тридцять чотири, двадцятиметровий. Кутова поличка шістдесят дев'ять. Полиця чорна для ванної кімнати сімдесят сім гривень пластикова. Мильничка тридцять чотири. Такі мильнички по двадцять чотири. Вішалка пластикова з прищепками. Ціна зі знижкою двадцять дев'ять. Акція до двадцятого квітня. Прищепки двадцять штук тридцять дев'ять. Підставка для зубних щіток та пасти сто двадцять дев'ять. Пластиковий органайзер на п'ять відділень сорок дев'ять. Штора для ванної кімнати з кільцями сто дев'яносто дев'ять. Ось такого плану сто вісімдесят на сто вісімдесят двісті двадцять дев'ять. Скрибок універсальний для чищення кухонного посуду, миття ванної кімнати вісімдесят чотири, одна штука. Відро пластикове з поворотною кришкою сто сорок дев'ять. Маленьке міні-відерце, ціна всього двадцять дев'ять. Є ще ось таке з педаллю за двісті сорок дев'ять. Пакети для сміття міцні шістдесят дев'ять, двадцять штук упаковка. двадцять штук сто двадцятилітрові шістдесят дев'ять. Килимок силіконовий для ванної кімнати п'ятдесят чотири. Масажний круглий, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Лавандовий, зелений та рожевий. Напівкруглий м'який килимок для дому дев'яносто дев'ять. Ще ось такий новенький є з квіточками сто сорок дев'ять. сімдесят чотири для ванної кімнати червоний та м'ятний. З котиками сто тридцять дев'ять, сорок на шістдесят.
Такий також сорок на шістдесят, ціна сто дев'ятнадцять. Придверний килимок сто дев'ятнадцять, виробництво Україна. Універсальний килимок для дому п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. У складі тканини бавовна, поліестер, віскоза та інші волокна сто шістдесят дев'ять. Ось такі є ще універсальні шістдесят п'ять на сорок, сімдесят чотири. Щітка для ванної кімнати без цінника. Така в коробці йде дев'яносто дев'ять з підставкою, сто тридцять дев'ять по акції до двадцятого квітня. Туристичний душ з помпою, ціна п'ятсот сорок дев'ять. Чохол м'який на сидіння шістдесят дев'ять. Лійка для душу турбо водозберігаюча сто двадцять дев'ять. Насадка змінна для плоскої швабри шістдесят чотири. Насадка Фрекенбок сто тридцять дев'ять. Підходить для всіх типів підлогових покриттів. Водозгін для миття вікон сорок чотири. Совок пластиковий для сміття тридцять чотири. Швабра для миття підлоги з розпилювачем води двісті сорок дев'ять. Мітла для прибирання з довгою ручкою сто шістдесят дев'ять. Швабра посилена з подвійним віджимом сто дев'яносто дев'ять. Сода кальцинована сорок чотири для кухні, для посуду, для ванної кімнати. Паста рожева універсальна для чищення сто шістдесят дев'ять. Містер Пропер засіб для миття кухні сто п'ятдесят дев'ять. Засіб антижир вісімдесят дев'ять. Новинка бальзам для миття посуду біо. Ціна тридцять три гривні п'ятсот грамів. Фері сто дев'ять. Фері зелене яблуко один літр сто двадцять сім гривень. Таблетки для посудомийної машини двадцять п'ять штук сто вісімдесят п'ять. Форте плюс проти жиру двісті шістнадцять. Сарма гель для миття посуду п'ятдесят чотири, п'ятсот грамів упаковка. Тайд порошок для прання два кілограми сто грамів двісті сорок дев'ять. Савекс триста грамів упаковка тридцять п'ять. Порошок Грунвальд двадцять чотири, триста п'ятдесят грамовий. Гала тридцять дві гривні, вага триста грамів. Арієль два кілограми сімсот грамів триста дев'ятнадцять. Гель для прання Грунвальд сто тридцять дев'ять, три кілограми сімсот грамів. Сама зі знижкою сто вісімдесят чотири. Універсальний гель п'ятилітровий сто шістдесят чотири.
Кисневий відбілювач п'ятсот тридцять грамів вісімдесят шість гривень. Екозасіб відбілювач та для виведення плям двісті грамовий, ціна зі знижкою двадцять п'ять гривень. Кубики Бреф для унітазу дев'яносто чотири, дві штуки упаковка. Засіб для миття ванної кімнати з ароматом лаванди шістдесят дев'ять. Рожевий засіб для миття ванної кімнати сто тридцять дев'ять. Доместос для унітазу непереможний сто дев'ять один літр. Сніжна панда паперові рушники п'ятдесят дев'ять. Рушники Делюкс двадцять чотири штуки упаковка двісті дев'яносто вісім. Перволь капсули для прання тринадцять штук сто сімдесят вісім гривень. Капсули Wash Free сімнадцять штук сто сімдесят п'ять. Пінка гель дитяча Зая два в одному сто вісім гривень. Шампунь гель для душу для чоловіків дев'яносто три, чотири в одному. Шампунь гель для душу дитячий сто вісім гривень чотириста грамів. Піна для ванної кімнати, що змінює колір сто одинадцять. Засіб кремовий для інтимної гігієни сто двадцять п'ять від Зая. Набір щіточок, упаковка п'ять штук п'ятдесят п'ять гривень. Гель для гоління Нівеа сто сорок чотири, Арко сто тридцять чотири, бальзам після гоління. Ополіскувач Oral-B сто вісімдесят одна гривня, Блендамед зубна паста тридцять сім, Саніно тридцять чотири, щітка зубна Oral-B двадцять сім, дитяча Oral-B шістдесят чотири. Такі щіточки дві штуки упаковка, ціна зі знижкою шістдесят дев'ять. Colgate дві штуки упаковка сорок вісім. Нівеа кульковий шістдесят сім, жіночий Рексона антипреспірант дев'яносто дев'ять. Пінка для вмивання обличчя дев'яносто дев'ять з чорним вугіллям, є ще рожева. Пілінг гелевий сімдесят сім гривень. Арко дезодорант чоловічий, ціна вісімдесят шість гривень. Нівеа антипреспірант дев'яносто дев'ять. Old Spice сто дев'ять. Жіночий Нівеа свіжа вишня дев'яносто сім. Рексона дев'яносто дев'ять. Рексона п'ятдесят дев'ять, Фа п'ятдесят дев'ять, Нівеа п'ятдесят вісім гривень. Це все кулькові. Професійне очищення шкіри, чиста шкіра зупиняє висипання вісімдесят вісім гривень дев'яносто грамів. Крем для рук тридцять дев'ять. Пластирі сто штук двадцять сім гривень. Зубний порошок, вага сімдесят грамів, ціна дев'ятнадцять гривень.
Прокладки Bella сорок дев'ять, упаковка сім штук. Tampax вісімдесят дев'ять, вісімнадцять штук. Прокладки Always по дев'яносто чотири гривні. чотирнадцять штук, шістнадцять та двадцять. Дуже дякую усім, що дивитесь. Бажаю вам сьогодні гарного та спокійного дня та мирних свят. На все вам добре.